Усім привіт дорослим та малятам. Відгадайте, малята, мою загадку. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Ромашка. Ромашка не тільки прикрашає луги й поля, а ще й лікує від різних хвороб. Росте ця лікувальна квітка попліч лісів, а ще в полях. Малі й дорослі знають шлях, аби її добути влітку. Люди полюбили ромашку за її скромну красу і користь. Її вплітають у віночки дітям, щоб дитина ніжною та здоровою була. Бо ця квітка має чудодійну силу, вона здоров'я береже. Якщо букетик ромашок покласти біля дитини, то вона добре спатиме. А чи подобається вам чай з ромашки? Він допоможе від болі в горлі, шлунку або для очей. А ще ромашка – символ доброти та ніжності. Вона ввібрала в себе від сонця найкраще, а від землі найкорисніше. Виготовимо аплікацію з паперу «Ромашка». Нам знадобиться кольоровий та білий папір, ножиці, клей, серветка. Від білого паперу відріжемо декілька вузеньких смужок. Я відріжу 5. Кожну смужку складемо навпіл і розріжемо по лінії згину. Кожну розрізану смужку складемо навпіл і склеїмо кінці. У нас виходять об'ємні пелюстки. Я заздалегідь приготувала жовтий кружечок. Це серединка ромашки. До нього будемо приклеювати по колу пелюстки. Пелюстки наклеюємо на зворотню сторону жовтого кружечка, щільно пелюстка до пелюстки, скільки поміститься, по колу. Відріжемо таку саму смужку, тільки зеленого кольору. Це буде стебло квітки. Наклеїмо його на блакитну основу. Зверніть увагу, що аркуш паперу розташований по вертикалі. Та приклеїмо вже готову квітку, ромашку. Відріжемо ще дві зелені вузенькі смужки та розріжемо їх навпіл. Склеїмо так, як склеювали для пелюстків, і зробимо на стеблі об'ємні листочки. Приклеїмо їх до стебла, два зліва та два справа, попарно.
Відірвемо нерівну зелену смужку паперу та приклеїмо її під квіткою. Це буде така галявинка. Ось така квітка ромашка вийшла у мене. До побачення, малята! До нових зустрічей!